Несе Петрик у руці кольорові прапорці. Білі, сині, жовті. Діти, скільки їх не полічити. І зелені, і червоні не вміщаються в долоні. Слід малятам їх роздати, вчіться, дітки, рахувати. Давайте допоможемо полічити прапорці. Скільки великих прапорців? Правильно, 2. А скільки маленьких? Так, 4. А скільки прапорців середнього розміру? 3. Давайте себе перевіримо, малята. Добре впоралися із завданням. Слухайте наступне завдання. Полічіть, скільки червоних прапорців? Правильно, 3. А скільки прапорців жовтого кольору? Також 3. А скільки синіх прапорців, малята? 3. Перевіряймо себе. Добре впоралися із завданням. Наступне завдання, малята. Скільки синіх прапорців на картинці? Так, 5. А червоних? Правильно, 4. А що треба зробити, щоб їх стало порівну по 5? Правильно, додати іще один червоний прапорець. Скільки синіх прапорців? 5. А червоних? Також 5. Отже, можна сказати, що їх порівну по 5. Подивіться уважно і скажіть, скільки у Марійки кольорових прапорців у правій руці? Правильно, 3. А скільки прапорців у лівій руці? Правильно, малятка, 2. Зараз, малята, вам слід подивитися на картинку і запам'ятати, якийсь прапорець зникне. Будьте уважні. Якого прапорця не стало? Правильно, синього. Будьте уважні, зараз якийсь прапорець зникне. Якого прапорця не стало? Правильно, малятка, зеленого. Будьте уважні. Яких прапорців не стало?
Правильно, жовтого та білого. Малята, ви дуже добре грали з прапорцями. До побачення!